Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 30 серпня 2025 року. Ключові висновки. Схоже, що Кремль розпочав скоординовану інформаційну кампанію, демонструючи військову силу на полі бою, щоб сформувати західне мислення та хибно зобразити перемогу Росії як неминучу. У Кремлі представлена статистика територіальних здобутків, де ігнорується значний обсяг втрат, які несе Росія, та поступовий повзучий характер її просування, що створює неповну картину дій Росії на полі бою. У ніч з 29 на 30 серпня Росія завдала ще одного масштабного комбінованого удару безпілотниками та ракетами по Україні. Це вже третій комбінований удар із застосуванням понад 500 безпілотників та ракет з часів саміту Сполучених Штатів Америки та Росії на Алясці 15 серпня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 8 балістичних ракет «Іскандер МКН-23» з Ростовської області та Краснодарського краю, а також 37 крилатих ракет Х-101, «Калібр», «Іскандер-К» та Х-59 з Саратовської області, Чорного моря та окупованої Запорізької області. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили 537 безпілотників типу «Шахед» та «Пасток» з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шатлово-Смоленська область та Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край.
Повітряні сили України повідомили, що українські засоби ППО збили 510 безпілотників, 6 балістичних ракет «Іскандер-М КН-23» та 32 крилаті ракети Х-101, «Калібр», «Іскандер-К» та Х-59. Повітряні сили України повідомили, що 5 ракет та 24 безпілотники вразили 7 місць по всій Україні, а уламки безпілотників впали на 21 місце. Президент України повідомив, що російські війська вдарили по житловому будинку в Запоріжжі, вбивши щонайменше одного мирного жителя та поранивши десятки. Також він повідомив, що російські безпілотники та ракети вразили переважно цивільну інфраструктуру у Волинській, Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Івано-Франківській, Київській, Рівненській, Сумській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Керівник військових сил Київської області Микола Калашник повідомив, що російський удар по Києву тривав 10 годин і пошкодив цивільну та енергетичну інфраструктуру. Український мовник Суспільне повідомив, що удар пошкодив цивільну інфраструктуру в Дніпрі. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія використала підготовку до саміту на Алясці 15 серпня для накопичення безпілотників та ракет, а також завдала обмеженіших ударів по Україні, щоб хибно представити себе як добросовісного переговірника перед адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Росія, ймовірно, посилить свої удари по Україні найближчими тижнями, щоб використати свої поповнені запаси ракет та безпілотників та погіршити стан української енергетичної інфраструктури напередодні майбутньої зими. Кремль, схоже, ставить умови для пониження в посаді високопосадовця Кремля, який, як повідомляється, останніми місяцями радив президенту-диктатору Росії Путіну припинити війну в Україні.
Українські війська продовжують атакувати російську військову та енергетичну інфраструктуру в Росії. Голова Слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін залишається на своїй нинішній посаді ще на рік після повідомлень про те, що президент-диктатор Росії Путін розглядав можливість переведення Бастрикіна на нову посаду. 30 серпня у Львові невідомий нападник застрелив колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Національна поліція України 30 серпня повідомила, що невідомий стрілець убив Парубія у Львові. Джерела повідомили українському мовнику Суспільне, що стрілець 8 разів вистрілив у Парубія, був одягнений у форму служби доставки «Глово» та втік з місця події на електровелосипеді. Українська влада розслідує вбивство. Нещодавно російський військовослужбовець убив літнього українського мирного жителя на Покровському напрямку. Перший Азовський корпус Національної гвардії України повідомив, що солдат 95-го мотострілецького полку Росії, 5-та мотострілецька бригада, 51-ша загальновійськова армія, раніше перша так званої ДНР, Південний військовий округ, вбив неозброєного українця, що стояв на подвір'ї у південно-східному Новоекономічному, на північний схід від Покровська, та опублікував відеозапис убивства. Римський статут Міжнародного кримінального суду зазначає, що навмисні прямі напади на цивільне населення або на окремих цивільних осіб, які не беруть безпосередньої участі у бойових діях, є серйозним порушенням законів і звичаїв, що застосовуються в міжнародних збройних конфліктах, у встановлених рамках міжнародного права. Російські солдати, зокрема, вчинили надзвичайні звірства проти цивільного населення та солдатів в Україні в рамках ширшого військового способу дії. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська та Новопавлівки, а російські війська нещодавно просунулися поблизу Торецька, Покровська та Великомихайлівки.
Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка українських просувань. Речник угрупування військ Дніпро українського підрозділу полковник Віктор Трегубов 30 серпня повідомив, що українські війська нещодавно повернули собі Мирове на північний захід від Куп'янська, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, більше не утримують позицій у Соболівці на захід від Куп'янська та безпосередньо на південь від Мирового, а також, ймовірно, захопили Соболівку. Російський мілблогер підтвердив повідомлення Трегубова, заявивши, що російські війська не повністю захопили Мирове, а район на північний захід від Мирового є спірною сірою зоною. Командир українського полку, що діяв на Куп'янському напрямку 30 серпня, повідомив, що російські війська намагаються проникнути до Куп'янська, просуваючись каналізаційними трубами до населеного пункту. Командир зазначив, що російські війська продовжують намагатися створити імпровізовані засоби для переправлення піхоти через річку Оскіл. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка українських просувань. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 30 серпня, що українські війська повернули собі Зелений Гай на південний захід від Новопавлівки. Український батальйон, що діяв у напрямку Новопавлівки, повідомив про захоплення українськими військами населеного пункту. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у західній частині Русиного Яру, на північний захід від Торецька. Російські війська вели наступальні дії під самим Торецьком, на північ від Торецька біля Диліївки, на північний захід від Торецька біля Плещіївки, Русиного Яру, Полтавки, Клебан-Бику, Катеринівки і на захід від Торецька біля Щербинівки 29 і 30 серпня.
Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, зняті 28 серпня та опубліковані 30 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Новоекономічного, на північний схід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східній Комишувасі, на південний схід від Великомихайлівки. Російські війська наступали на північний схід від Великомихайлівки в районі Андріївки Клевцове, на схід від Великомихайлівки в районі Олександрограда і Воскресенки і на Новоселівку, і на північний схід від Великомихайлівки біля Вороного, Маліївки, Шевченка, Комишувахи та Запорізького 29 і 30 серпня. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.